У мене тесть проживає у Борщівському районі, село Цигани, йому зараз 83 роки. І проблема дуже велика, бо тому що діда тягають в суди. Тягають в суди. Ну, по-перше, йому важко пересуватися. По-перше, це старша людина, які завдають багато мороки. Людина віддала свої паї, чесно, йому там віддавали. Тепер потім перейшов в другу фірму, тому що ніхто попередження не давав, ніяких письмових паперів не було, що продовжують оренду, договір оренди. Абсолютно, це я свідок, тому що всі папери, ну я й допомагаю дідові, бо ну, тесть, тато, розумієте, може так. І от таке. І люди їх просто не хочуть. Ну, це непорядні люди, які хочуть на чиємусь горбі заробити. Заробляйте, але будьте порядними, нормально скажіть людям, отак і так. А по закону ви не попередили, що термін дії договору завершується. І люди прийшли просто до тих людей, які їм дають паї, дають зерно. Нашим людям нічого не треба. Тільки дай роботу і заплати за виконану роботу. Люди не задоволені. По-перше, це забирає масу часу. А в селі, ви знаєте, що кожна хвилина дорога. Посіяти, посапати, корова, свиня, ну реальні речі. А люди із-за цього повинні їхати десь в район, на якісь суди, відстоювати. Більше, що не дуже обізнані законодавством, наймати адвокатів. Хто в селі може наняти адвоката, який би захищав їхні права, за які кошти? Так що, я думаю, потрібно, правоохоронні органи повинні десь втрутитись в це, в міру своїх посадових обов'язків, які повинні прийти і сказати: хлопці, не лізьте, не чіпайте. Тому, а вони так, один суд програли, передають на другий, апеляції, вищі, ті інстанції, ті інстанції. А у людей морока, у людей голова болить. А людям треба працювати, бо не будуть вони працювати, люди не будуть мати що їсти. Отак.